Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, від тих, що повстали на мене, захисти мене. Спаси мене від тих, що чинять беззаконня, і від кровожерних рятуй мене. Бо ось вони підстерігають душу мою, збираються на мене сильні. Не за беззаконня мої, не за гріх мій, Господи, без провини моєї вони йдуть на мене. Стань же на допомогу мені і поглянь. Господи, Боже сил, Боже Ізраїлів, встань, відвідай усі народи. Не помилуй нікого з тих, що чинять беззаконня. Щовечора сходяться вони, жадібні до крові, як пес, і обходять місто. Ось вони лихословлять язиками своїми, в устах їхніх не слова, мечі, бо думають, хто їх чує. Але ти, Господи, посмієшся з них, осоромиш усі народи. Сила моя в тобі, Боже, ти заступник мій, ти Бог мій, милість твоя попередить мене. Бог дасть мені перемогу над ворогами моїми. Не вбивай їх, щоб люди не забули закону Твого.
Розвій їх силою Твоєю, захиснику мій, Господи. Слова уст їхніх, то гріх душі їхньої, хай будуть спіймані у гордині їхній за прокльони їхні, та за неправду, яку вони говорять. Розвій їх гнівом Твоїм так, щоб не стало їх, та щоб пізнали люди, що Бог володіє народами в усіх кінцях землі. Вони сходяться вечорами, спраглі крові, як пси, обходять місто. Вони шукають поживи, але голодні лягають спати. А я буду оспівувати силу Твою, щоранку прославлятиму милість Твою, бо Ти був оборонцем моїм і захисником моїм у час біди моєї. Сило моя, Тобі я буду співати, бо Ти заступник мій, Бог мій, який милує мене.